Останньою на сьогодні дуеллю стане незабутній батл команд Eclipese і Green Silence.
А я з радістю запрошую на цю сцену наступні гурти Green Silence та Eclipese.
На самом деле проигрыш, выигрыш — это не важно. Главное, главное стремиться к своей цели.
Ви знаєте, дуже важливо для нас, в першу чергу, для, добре виступити для себе. Тобто, щоб все було класно зіграно, максимально емоційно і якісно.
Green Silence!
В одній шістнадцятій Green Silence вдалося не тільки перемогти X-Rays, а й зачепити почуття самого Сашка Положинського.
Мені в Green Silence сподобалось абсолютно все. Як вони виглядають, як вони працюють, як вони звучать. Все, крім пісні. Пісня повне лайно, з моєї точки зору.
Люся, прощай! Люся, come on! Люся, давай! Тебя зовет радио.
Скоріше за все, в нього якісь особисті переживання були пов'язані з якоюсь Люсі.
Тож будемо чекати, чи зможе Green Silence вразити серце Положинського цього разу.
Група Mad Heads ікс ель підтримує групу Green Silence.
Вадим Красноокий вчиться керувати своєю реальністю, вірить в кохання з першого погляду.
Творчого натхнення і багато-багато слухачів і запеклих фанів.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah. Намалюй на своєму небі сонце, якщо день похмурий. Напиши на своїх стінах, буде все в ажурі. Твоє божевільне літо знову стукає у мої двері. Залишає дивні знаки на моїх руках, мов на папері. Що все буде love, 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 love. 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 О, намалюй на своєму небі хмари, якщо спека й пари.
Хай на твої голі плечі довгожданий дощ ушпарить. Ще лиш мить і наше літо увірветься за дощами слідом. Тільки миті ми з гітарами і вогнища нас гріють світлом. І все буде love, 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 love. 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 Yeah! Твоє божевільне літо знову стукає у мої двері, залишає дивні знаки на моїх руках, мов на папері. Ще лиш мить і наше літо увірветься за дощами слідом. Тільки мить і ми з гітарами, і вогнища нас гріють світлом. Разом все буде love, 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 love. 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 Yeah. Все буде love, love, love. Все буде, все буде love. Hey!
Green Silence!
Дякую.
Пан Олександр Осаулюк, голова нашого поважного журі, чомусь майже не заплакав, щось зажурився трохи. Що така сумна пісня?
А я ледь не заснув, тому що ви виїхали на майстерності, буду казати відверто. Музиканти шикарні, зовні виглядають неймовірно, публіку легко надурили, але ну нема пісні. Люся, прощай, то бренд. Що таке все буде love, love, love? Ну так, знайшли якусь фразу і давай її співати, а підіграти ми зможемо. Оце мої враження, абсолютно відверті вам. Хоча колектив дуже сильний, і я там сподівався дуже сильно.
Тетяно, як тобі любов в стилі реггі?
Ну, мені здалося, що просто аудиторія не та. Якщо б тут було весілля, то все чудово. І тематика м, пісні про любов, і там всі б тут розійшлися, е, м, пішли, пішли у пляс, все було б чудово. Але
Ні, ну я перепрошую, звісно, якщо би там налити відповідну кількість, то воно завжди все чудово, незалежно від того, що виконується. Але хочеться, щоб щось сприймалося і на тверезу голову. Що, я сильно вас загинаю, так, хлопці?
А от подивіться на бас-гітариста. Він абсолютно виділяється, він представник хіппі-культури. А все решта група Тік.
Блін, хлопці, ви молодці. Не знаю, що вони там вічно про ту якусь пісню, пісня не та, кофта не та, труси не ті, а взуття взагалі босий. Я вас вітаю. Хочу сказати вам, що наступна пісня була, ну, вони до пісні, звичайно, там щось пристібались. Е, е, Пісню е, виберіть якусь, я не знаю, акапельну, може, може, е, я не знаю, Лучано Паваротті якийсь, може, щось таке.
Всім ця пісня, як бачите, публіці нрави- подобається. Відповідно, е, журі має думку одну, а публіка має зовсім іншу думку. Про те, що цій пісні є хіт, ми переконалися не один раз на концертах. Як бачите, публіка співає разом з нами, пі- публіка танцює, публіка заведена. А що ще потрібно від, від музики? Щоб вона торкалася серця кожного глядача.
Eclipese!
У першому батлі гурт Eclipese переміг Стереоплен, проте припустився серйозної помилки.
Маленьке звір... звірятко для чоловіка взагалі принизлива пісня.
Ви невдало вибираєте пісню.
Краще підготуватися і в плані вибору репертуару, і в плані е- зіграності.
Чекай, ми ще не знаємо, ми ще не знаємо, ми ще не чули другу групу.
Тож простежимо за тим, чи дослухався гурт Eclipese до порад журі.
Аго, гурт Eclipese, я дуже вболіваю за вас.
Танюська мріє познайомитись з Брюсом Віллісом, може розплакатись від переповнення почуттів.
Діанка, ти крута, але я твоїм пацанам дарую цьомчики. М-м-м.
Твої слова про те, що сьогодні впариш людям щаслива я, що цю дурню більше слухати не буду. Залиш, нехай, прошу, часу мого на розмови від тебе зле мені, не чекай назад, не прийду знову. Твій собачий погляд та останні sorry, Боже мій, як мало треба для love story, твій останній погляд та собачі sorry, Боже мій, як мало. Не плач, не ний, давно кажу, що соплями справі не зарадиш, ну хоч на мить тебе прошу затулити рота й помовчати, не знаю як, та й чому я тоді на тебе повелася, і досі зле мені, соромно, що ти такий от Вася, твій собачий погляд та останнє sorry, Боже мій, як мало треба для love story, твій останній погляд та собаче sorry, Боже мій, як мало. Твій собачий погляд та останнє sorry, Боже мій, як мало треба для love story, твій останній погляд та собаче sorry, Боже мій, як мало, Боже мій, як мало.
Это
Была группа Eclipese «Собачья Sorry».
Отож, цікаво дізнатися, як вам, шановне журі, Animal Rock.
Якщо порівнювати загалом ситуацію, що мені здається? У тих є абсолютно чіткий, зрозумілий, зрілий колектив. Зараз нема пісні, у вас є суперпісня, але ви її ніхто не вмієте грати. І співати теж.
Хотів би попросити вас все ж таки проголосувати. А слово має Олександр Асаулюк.
Знову констатація факту. чотири нуль. Несподіваний рахунок в одній восьмій, але майстерність бере гору над хітом, який ми поки що будемо вчитись виконувати, і, можливо, нас очікує з тим самим хітом успіх. Великого вам навчання, гарного, і маєте диплом.
У нас действительно очень мало опыта, скажем так. Вот, но тем не менее мы будем развиваться, мы будем работать. То есть это, это чудесный опыт на самом деле. И группа Green Silence, м, они молодцы просто.
Отже, в одній четвертій фіналу ми станемо свідками протистояння груп Green Silence і Рокаш.